Увага, команда! Через хвилину нас чекає місце, від якого залежить доля нашої володарки. Працюємо злагоджено, без затупів.
Ну ясно, що вся надія на мене. Я ж ручка преміум класу. І я готова.
А раптом володарка забуде про тебе і обере мене. А раптом я зламаюсь. Я ще такий молодий.
Та заспокойся, олівцю, все одно в кінці контрольної тебе почнуть жерти від нервів. Шкода, ти непоганий хлопець.
До речі, якщо оцінювати ймовірність поломки графітового інструменту, вона становить приблизно двадцять сім відсотків. Ще чорнильна ручка не застрахована від розриву.
Ой, тільки не починай свою ймовірність. Ти така точна і пряма, ніякої фантазії.
Так, усі слухають. Ручка ти головна, але без фанатизму. Олівець резерв, якщо почнемо малювати якісь графіки. Ластик, твій час настане, коли володарка помилиться.
Якби мені платили кожен раз, коли я це чую.
А якщо мене навіть не використають? А я так старався бути гострим.
Це контрольна з математики, тому з ймовірністю вісімдесят відсотків тебе використають. Хоча.
Та досить, не псуй настрій перед моїм виходом. Головне, щоб вона не взяла ту тупу ручку по шустерай.